Номер 263. 1000 кілограмів пшона розсипали в пакети по 2 кілограми і 3 кілограми. Пакетів по 2 кілограми було 245. Скільки було пакетів по 3 кілограми? Записуємо умову. Розсипали або всього. У нас було 1000 кілограмів пшона. По 2 кілограми 245 пакетів. По 3 кілограми невідомо пакетів. І нам треба їх знайти. Перша дія. Так. Ми знаємо, що по 2 кілограми у нас 245 пакетів. Ми можемо дізнатися першою дією, скільки всього кілограмів пшона в 245 пакетах, там де по 2 кілограми. Для цього 245 помножимо на 2. 5 помножити на 2 буде 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 помножити на 2 буде 8, і 1 буде 9, і 2 помножити на 2 – 4. У нас вийшло 490 кілограмів. Пояснення пишемо пшона в пакетах по 2 кілограми. Друга дія. Так, тепер ми знаємо, що по 2 кілограми у нас 490 кілограмів пшона в цих пакетах, всього 1000 кілограмів пшона, а інше все, що залишилося пшоно, розсипали по 3 кілограми в пакетах. Нам треба спочатку знайти, скільки цього пшона, яке розсипали по 3 кілограми в пакеті. Для цього від 1000 ми віднімемо 490. 0 мінус 0 – 0. Тут позичаємо одиничку, 10 мінус 9 буде 1. Так, тут позичаємо одиничку, 9 мінус 4 буде 5. І тут уже нічого не буде. Вийшло 510 кілограмів. Пояснення. Пшона в пакетах по 3 кілограми. Тепер ми знаємо, що в пакетах по 3 кілограми 510 кілограмів. І їх розсипали по 3 кілограми, невідому кількість пакетів, які нам треба знайти. Ми можемо знайти? Можемо. Якою дією? Дією ділення. 510 ділимо на 3. Кількість цифр в частці 5, 1, 0. 3 цифри буде, щоб не загубити нулики, якщо вони є. 5 поділити на 3 – 1, 1 помножити на 3 – 3, 5 мінус 3 буде 2. Зносимо одиничку. 21 поділити на 3 буде 7 помножити на 3 буде 21. 21 мінус 21 буде нулик, але в нас ще повинна бути одна цифра, і це ось цей нулик, який ми не ділили. Так, 170 пакетів. Все, ми дали відповідь на питання задачі, пишемо вираз. Так, 1000 мінус 245, друга дія, перша дія помножити на 2, заберемо в дужки, і остання дія ділення, поділити на 3, дорівнює 170. В дужечках пакетів. Відповідь. Скільки було пакетів по 3 кілограми? Замість скільки пишемо? Скільки? 170 пакетів по 3 кілограми. Ми молодці, задачку вирішили.